Зберігай рецепт дуже смачного печінкового тортика з дуже смачною та цікавою начинкою. Пів кілограма курячої печінки збиваю блендером. Туди ж додаю два яйця, сіль, триста п'ятдесят міліграмів молока, сто грамів борошна та дві столових ложки соняшникової олії. Все ретельно блендерую. Печінкове тісто готове. Та приступаю до обсмаження млинців. У мене вийшло одинадцять штук. Далі готую начинку. Дві цибулини нарізаю дрібним кубиком, обсмажую до золотистого. До цибулі додаю дрібно натертих дві морквини. Коли зажарка охолола, додаю два зубчики чеснику, сіль, перець та майонез. Майонез можна пів на пів поєднувати з сметаною. Ретельно вимішую, та начинка готова. Починаю формувати тортик. Поверхню млинця покриваю начинкою та накриваю іншим млинцем. І так шар за шаром. І тортик готовий. Прикрашаю зажаркою та петрушкою та подаю до столу. В розрізі печінковий торт просто неймовірний. Дуже смачний та ніжний. Смачного!